Ранок 24 лютого в Харкові для Стефанії та її чоловіка розпочався з вибухів. Жінка розповідає, звук від них був настільки сильним, що здалося, ніби снаряди падають дуже близько.
Всі вискочили зразу дивитися на балкон, у вікна. Сирени включилися, включили телевізор, і ми зрозуміли, що це почалася війна, то, що нам казали, ніхто в це не вірив. Ми жили, 3 дня жили в квартирі, ми нікуди не ходили.
Стефанія розповідає, що попри обстріли, частина містян продовжувала жити в своїх будинках. Проте в супермаркетах одразу утворилися черги.
Люди почали скуповувати продукти. У нас вода в Харкові покупна, тому що ми купляємо воду. Стали питну воду купляти, великі черги ставали за водою. І паніки не було людей. Це саме, що мене дуже було, ми всі якось так стоїмо в черзі, і кожен ніколи не було якось там, ох, там, то, то, все спокійно. Кожен думав то, де що купити, деякі продукти достати, але не думав, що десь там сховатися.
На третій день війни в будинку пропало світло, розповідає Стефанія. Тоді вона з чоловіком перебралася у свій недобудований приватний будинок, де електроенергія ще була.
Ми ходили кожен день на квартиру, тому що у людей не було світла, телефони розряджалися, брали по 6-10 телефонів, кого ще могли забирати, йшли на свій будинок, заряджали телефони, сиділи там десь до 5-ї, до 3-ї, бо 3 години була вже ця тривога. І ми звідти верталися, приносили людям телефони, і так ми кожен день ходили.
Стефанія розповідає, до останнього не хотіла покидати місто, хоч син від початку війни просив поїхати.
Коли нам сказав син зібрати, то ми з чоловіком перше, що я взяла, то я взяла дитячі альбоми. І так виложила, а вони такі величезні, громадні, такі тяжкі. Але <laughs> каже: "Слава, що ти береш?" Я кажу: "А це саме цінніше у мене, що є". Бо ну, це все те життя. По-перше, у нас дитина, я в 40 років тільки в нас народився, тому що він довгожданий був, і ми його дуже ждали. І це в мене все, що було.
Проте взяти з собою світлини подружжю не вдалося, валіза з альбомами залишилася на квартирі. А вони з допомогою волонтерів виїжджали з міста від свого приватного будинку. Стефанія разом із чоловіком та знайомими виїхали 6 березня. До Івано-Франківська добиралися 3 доби.
Ми за Кременчугом зупинилися в людей в селі, як вони нас приймали. Це просто вийшла вся вулиця, всі нам щось несли, була опалена хата, було тепло, була вечеря. Як радужно люди з такою всю, вся Ну, сплоченість людей, які вони нам сочувствували, переживали, вони нам готові були все віддати. І казали, ми приїжджайте і так далі. Ми їхали на дорогу, навіть продукти дали.
По дорозі до Івано-Франківська Стефанія допомогла поселити у знайомих на Прикарпатті ще декількох людей.
Я дуже вдячна Марійці з Богородчан, яку я знала буквально декілька днів, коли лежала в лікарні з мамою, і ми з нею познайомилися. Я просто їй набрала телефон і сказала, чи не можеш ти прийняти людей, які їхали. Вона каже, звичайно, вона прийняла людей і забрала їх з цього, і забрала їх з вокзалу, і вони поїхали, в неї зараз живуть. Люди в Отинії теж, моя лікарка теж знайома позвонила, вони теж там живуть.
Щодня, каже жінка, вона телефонує знайомій, яка залишилася в Харкові.
Я кажу, як ти, поки тримаюся? Каже, 10 хвилин назад вийшли люди, було сонечко, просто погрітися. І тут, каже, буквально за 10 метрів з мого будинку, ну, упало, щось упало. Йшов чоловік з хлопчиком, стояв там рядом. Їх уже, каже, немає. Приїхали, скоро їх забрала. А наверху, каже, вибили всі вікна. Каже, мій будинок поки стоїть. Я на першому поверсі. У мене 5 кошик, і я, каже, на підлозі сплю.
Після закінчення бойових дій Стефанія з чоловіком планує повернутися до Харкова. Галина Марійшин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.